Здравствуйте, шановні друзі! Зараз 2024 рік, і ми розпочинаємо розпродаж всього насіння – помідор, перців і баклажан. Ціна на насіння знижена в два рази, і тепер всі сорти можна придбати за ціною 10 гривень за пакетик. В пакетику помідор 20 насінин, перців і баклажан по 15 насінин. Все насіння урожаю 2023 року. Можете подумати, що через рік схожість буде не та, що свіжого насіння. Але ми перевіряли, що через рік зберігання схожість не знижується. Вона буде, як і свіжого насіння, майже 100%. В цьому році багато залишилось насіння. В розпродажі буде більше 250 сортів помідор, а також перці і баклажани. Це 10 сортів жаростійких, які можуть давати хороший урожай навіть в жару і засуху. Біля 40 сортів штамбових. Це сорта з міцними кущами, які невибагливі до погодних умов. Штамбові сорти мають товсту розсаду, яка не витягується навіть при недостатньому освітленні. Багато сортів із серії гноми. 40 сортів біколорів, які мають двоколірні і трьохколірні смачні солодкі плоди. 15 мінусінських томатів, які відрізняються холодостійкістю і дають хороший врожай великих плодів. 11 сортів гігантів з плодами вагою пів кілограма і більше. Також в розпродажі 15 сортів чері і 11 сортів для довготривалого зберігання. І в цьому році ми посадили багато новинок. Всього буде більше 70 нових сортів помідор, перців і баклажан. Поповниться наша колекція гномів. Добавиться 20 нових гарних сортів. Серія гноми створена селекціонерами ще 15 років тому. Вона набула величезної популярності серед городників і нараховує зараз біля 150 сортів. Хто не знає, серія гноми названа не тому, що сорти мають маленькі кущі. Кущі в різних сортів можуть бути різної висоти від 40 см до 1 метра і навіть більше. Серія названа гноми тому, що кущі компактні, вони не розростаються в ширину, можна робити загущені посадки і в обмеженому просторі можна посадити більше кущів.
Основна цінність гномів в плодах. Вони різноманітного забарвлення. І біколори, і смугасті, і всіх кольорів. Крім того, що вони дуже красиві, плоди мають гарний смак і хорошу урожайність. В минулому році ми вирощували 38 сортів гномів, а в цьому році посадили вже більше 50. Так що, якщо все буде добре, осінню можна буде придбати їх насіння. Багато буде нових високорослих сортів. Це Анна Мейер, Сержант Пепер жовтий, Сержант Паскаль, Пурпура Ріц, Яша Югославський, Блюз на блюді, дуже солодкий Саммер Сан або Літнє сонце, шоколадний бабусі Олівера та багато інших. Розпродаж буде проходити приблизно до 1 жовтня. Після цього до реалізації будуть представлені сорти нової колекції. А я бажаю всім українцям і нашим друзям здоров'я і миру. Зустрінемось в слідуючому відео.